Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Вшануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами.
Прийшла біда у кожну хату, війна прийшла, як та чума, забрала з дому батька, брата і смерть з собою привела. І мужньо взявши в руки зброю, сім'ю й країну боронить, готовий був життя єдине віддать, щоб волю захистить. Стояв в окопах у морози, у дощ і сніг, в спекотний день. Тримав він зброю дуже міцно і знав, що прийде судний день. І буде суд для тих ординців, зметнемо їх з лиця землі. Розквітне наша батьківщина і заспівають солов'ї. Злетів у небо, наче янгол, покинув друзів і рідню, закрив собою Україну, загинув у страшнім бою. І, захищаючи країну, за нас своє життя віддав. Тобі вклонилась Україна, герою слава і хвала. Біль, сум, порожнеча. Знову нашу громаду зібрала страшна звістка. 24 листопада 24 року поблизу населеного пункту Богатир Волноваського району Донецької області під час виконання військового обов'язку загинув наш земляк Соломаха Іван Іванович. Загинув, залишаючись вірним сином України, захищаючи нас і наших дітей. Народився Іван Іванович 14 жовтня 1969 року в селі Шабельники в простій багатодітній сім'ї. Мав брата Федора та сестру Марію. В 1976 році пішов до школи. По закінченні переїхав на Київщину, в село Васильків. Там працював та одружився, має двох доньок – Анжелу та Сніжану. З 2019 року проживав у місті Золотоноша. Там працював на заводі ДП Royal Fruit Garden. Завжди будучи вірним сином України, не зміг стояти осторонь тих страшних подій, які принесла рашистська навала та клята війна, тож призвався до лав ЗСУ. Іван Іванович був надійним другом, відповідальним працівником, батьком, справжнім патріотом нашої країни.
На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть рідної людини – це велике випробування. В цю гірку мить поділяємо горе родини та разом з вами схиляємо голову в глибокій скорботі. У молитві згадаймо героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Мабуть, найвідоміший вислів про війну, який повторювали упродовж десятиріч – ніколи знову. Проте історія безжально повторюється, а людству доводиться заново стикатися з тими труднощами, що перепали на долю їхніх пращурів, з вимушеною боротьбою за життя, за свободу, безкомпромісною обороною цінностей та ідеалів. Про всі ці речі було сказано мільйони слів десятки й сотні років тому. Але сьогодні вони знову звучать злободенно та актуально. До слова запрошується заступник міського голови Олександр Флоренко.
Вже 3 роки, як в країні триває повномасштабна війна. 3 роки, як звучать вибухи майже в кожному регіоні України. Всі ці роки ми маємо величезні втрати. Росія не воює проти нашої армії чи проти політичного режиму, бо він змінювався за ці роки вже кілька разів. Вони воюють проти нас усіх, проти нашої нації, проти всього українського. Вони воюють проти молодих і проти старих, проти жінок і дітей. І, на жаль, в цій війні ми втрачаємо найкраще. Ми хочемо подякувати вам за героя. Ми хочемо висловити вам слова найщиріші, найщиріших співчуттів. Низько вклонитися перед ними, перед вами. Він загинув за майбутнє кожного з нас, за майбутнє нашої України, за те, що ми досі є українцями, і ми будемо українцями, за те, що наші діти в школах вчать українську мову. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується представник Золотоніського РТЦК та СП майор Сергій Корж.
Шановні близькі, рідні, дозвольте мені від командування Золотоніського гарнізону військовослужбовців висловити вам слова поваги і співчуття з приводу загибелі нашого солдата Соломаха Івана Івановича. Сьогодні ми будемо його проводжати відповідно до статуту внутрішньої служби з усіма почестями під прапором нашої держави, який вірно і до кінця служив солдат Соломаха Іван Іванович. Нам з вами Ще прийдеться пройти не одне випробування, щоб досягти нашої мети – перемоги над ворогом. Ви бачите, що світ просинається, він розуміє, з ким ми воюємо. Допомога нам буде, і вона вже йде. І я вважаю, як всі ми, що ми його здолаємо, цього звіра, і перемога буде за нами. Повага рідним і близьким Соломахи Івана Івановича. Честь і слава, вічна пам'ять. Слава герою! Ми його не забудемо. Слава Україні!
Нехай вічна пам'ять про Івана Івановича нагадує нам про важку, болючу і трагічну ціну наших з вами відносно спокійних буднів. Він бився за те, чому ціни немає в усьому світі. Він бився за батьківщину. І ми завжди будемо пам'ятати його внесок у боротьбу за мир і незалежність України. Вічна пам'ять герою України!
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, Як мені жити без тебе, дитя? Як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади? Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.